Бог подарував нам ранок нового дня, тому мені приємно вітати всіх глядачів передачі «Ранок з надією». І разом з вами дякувати Богові, адже з Його волі ми піднялися, ми живі, і ми маємо чудові можливості читати обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Ми маємо знати, що істина, здобута у Христі, це безмірна істина. І ось Господь говорить у Євангелії від Івана, у шостому розділі, у п'ятдесят сьомому вірші. «Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто споживає мене, буде жити мною». Як я уже говорив, що істини, набуті у Христі і через Христа, виміряти неможливо. Дослідник Писання дивиться наче у джерело, яке у міру того, як людина вдивляється у його глибочінь, поглиблюється і розширюється. У цьому житті неможливо повністю осягнути таємницю любові Бога, який віддав свого Сина для відкуплення наших гріхів. Справа, зроблена нашим Спасителем на цій землі, є і завжди буде величною темою, яка ніколи у всій повноті не буде осягнута нашою найбільшою уявою. Людина може постійно напружувати усі свої розумові здібності, прагнучи зрозуміти глибину цієї таємниці, але її розум виявиться безсилим. Найстаранніший шукач істини побачить тут неосяжне море. Істину, явлену у Христі, можна прийняти душею, відчути досвідом свого життя, але пояснити її неможливо. Її висота, довжина, широта і глибина виходить за межі нашого пізнання. Можна напружувати усю нашу уяву до кінця, але й тоді ми зможемо лише невиразно розрізнити контури любові, незбагненної, високої, як небеса, і в той же час утіленої на землі, аби вкарбувати у людстві образ Божий. Однак ми можемо бачити божественне співчуття. Воно відкривається лагідній душі, що кається. Ми зможемо зрозуміти Боже співчуття тією мірою, якою будемо в змозі оцінити Його жертву за нас. Слухаючи Слово Боже з покірливістю у серці, ми відкриємо для себе велику істину викуплення.
Яскравість, глибина і сила її зростуть і зростатимуть далі у міру того, як ми її осягнемо. Наше життя повинно бути пов'язане із життям Христа. Нам потрібно постійно живитися від Нього, споживати того, хто є живий, хліб, що з неба зійшов. І задовольнити спрагу із джерела завжди світлого і багатого на невичерпні скарби. Якщо ми завжди бачитимемо перед собою Господа, шануючи і дякуючи Йому усім своїм серцем, ми збережемо свіжість душі у нашому релігійному житті. Наші молитви стануть спілкуванням з Богом, подібним до бесіди з другом. Він говоритиме з нами, відкриваючи свої таємниці. При цьому нас охоплюватиме радісне відчуття особистої присутності Ісуса. Коли Він наближатиметься до нас, щоб розмовляти, як колись з Енохом, наші серця палатимуть. Якщо таке дійсно відбувається у житті християнина, тоді з'являється простота, скромність, смирення серця, що свідчить усім про те, що людина спілкується з Ісусом і навчається у Нього. У тих, хто щось подібне відчуває, християнська віра відкривається як животворна сила, як всеохоплюючий життєвий принцип і дійова духовна енергія. У такій людині завжди видно свіжість, силу і радість вічної молодості. Тому ми маємо, вивчаючи Святе Письмо, порівнювати одне місце Писання з іншим. Коли ж бо він каже: заповідь на заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там. Ми маємо бути вдячними за правдиве слово пророцтва, тому що ніхто з нас не повинен бути ошуканим. Відомо, що у світі існує чимало домислів та єресей, в той час, як ми прагнемо до істини. Щоб набути правдиве знання, потрібно дбайливо для себе особисто досліджувати істину. Цього неможливо осягнути, просто читаючи Писання. Потрібно порівнювати різні уривки Писання. Ми повинні вивчати Писання просто для себе особисто, щоби не збитися з правильного шляху. І хоча чимало людей таки збиваються з дороги, оскільки існує велика кількість різних учень.
Але істина все ж таки одна. До вас підходитимуть із претензіями на знання істини, але ви маєте перевагу вивчати її самостійно. І Господь через пророка Ісаю у восьмому розділі, в двадцятому вірші говорить до нас. Звертайтеся до закону і свідоцтва. Якщо вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. Нам потрібно познайомитися з Писанням особисто, аби знати правдиву причину надії, що живе у нас. Апостол говорить нам, що кожній людині, яка чекає від нас звіту про наше уповання, ми повинні дати відповідь з лагідністю і шанобливістю. Об'явлення Слова Твого просвітлює, дає розуміння простим, сказав псалмоспівець. Звичайного читання недостатньо. Слово Боже повинно увійти в наше серце і розум, щоб ми могли утвердитися у благословенній істині. Якщо ми знехтуємо дослідженням Писання особисто для себе, аби пізнати істину, то, збившись з дороги, ми самі понесемо за це відповідальність. Ми повинні старанно вивчати Писання, щоби знати усі умови, які Господь запропонував нам. Якщо навіть ми не маємо особливих розумових здібностей, через ретельне дослідження Слова Божого зможемо стати знавцями Біблії, щоби пояснювати його також іншим. Якщо ви утверджені у Писаннях, то відчуватимете відповідальність. Ви вивчатимете Слово, аби допомагати іншим. Сьогодні невеликі церкви, хоча їх і небагато, можуть стати силою для проголошення істини. Кожен повинен усвідомлювати покладену на нього урочисту відповідальність, будувати свою сім'ю на найсвятішій вірі. Той факт, що подібних сімей не так вже й багато, мав би спонукати кожного християнина найревнішим чином шукати живого спілкування з Богом. Тому що передача істини оточуючим залежить від впливу, який на них справляємо ми. Христос сказав: ви світло для світу. Тому потрібно намагатися усіма силами випромінювати це світло. Єдиний засіб упевнитися в тому, що світло, яке випромінюєте істинне, походить з неба, це порівняння одержаного світла з Писання.
Кожного з нас також стосуються слова, які колись були сказані Ісусу Навину. Будьте мужні і хоробрі, бо на вас чекає велика праця для свідчення про віру, живу віру у Бога. Я хочу молитися про це, дорогі, щоб Бог дав нам справді бажання досліджувати Писання і знати Його. Вічно живий святий на ім'я наш, дорогий Небесний Батьку, Тобі єдиному, премудрому і святому Богу приносимо щиру подяку, честь, поклін і славу за те, що в милості своїй Ти продовжуєш наш вік, що Ти даєш нам сили і здоров'я, що Ти, Господи, посилаєш нам Слово Твоє святе, і Ти обіцяєш дати розуміння, коли ми будемо досліджувати Його. Тому сьогодні, схиляючись перед Тобою, Господи, ми просимо, дай нам мудрості, коли ми будемо читати Твоє Слово, щоб ми зрозуміли, в чому Твоя воля, і щоб ми не помилялися, і дійсно, щоб ми стали тими живими джерелами, через які линутиме світло на оточуючих людей, щоб і вони зрозуміли Твою волю і Твою правду, Господи. Ми каємось у всьому, коли ми вибирали свої дороги, коли ми, Господи, були не такими, як Ти хотів бачити своїх дітей, коли через нас не світило світло Твоєї любові. Прощай нам за це. А сьогодні в руки Твої віддаємо своє життя і просимо у Тебе благословення на нас особисто кожен, на кожну сім'ю і кожну родину, на кожну дитину і на нашу країну. Боже святий, ми просимо у Тебе миру, ми просимо у Тебе перемоги і просимо у Тебе, щоб вже настала та мить, коли Ти прийдеш, Господи, але щоб у ту мить усі були готовими зустрічати Тебе, то допоможи нам сьогодні відкрити своє серце, віддати Тобі і чекати Тебе у надії. А за все, що Ти зробив заради цього, віддавши своє життя, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні ми торкнулися досить важливого питання – істини. Друзі, дорогі мої, істина відкрита тільки у Бозі. Господь дає нам цю істину через своє Слово. І пам'ятайте, що за вас ніхто не вивчить і не буде робити те, що ви маєте зробити. Ви маєте знати істину. Маємо запам'ятати ще одну правду, що із одного питання двох правд не буває. І якщо виникнувши питання не дає підтвердження або відповідь на це питання не дає підтвердження Святе Письмо, то не є біблійна правда. І тому у питаннях спасіння треба бути дуже обережним. І Господь дав таке чудове порівняння, як приклад свого життя, коли сказав, як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, Так і той, хто споживає мене, буде жити мною. Адже Ісус є хліб, що зійшов із небес. Тому нехай Господь дасть нам мудрості набувати істини у Христі. Будьте благословені Господом. До побачення.